О Мати неустанної помочі, з найбільшим довір'ям приступаю сьогодні перед Твоїм святим образом, щоб випросити Твоєї допомоги. Не покладаюся на свої заслуги, ані на свої добрі діла, але тільки на безконечні заслуги Господа Ісуса і на Твою безнезрівнянну материнську любов. Ти дивилася, Мати, на рани Відкупителя, на Його кров, пролиту на хресті за наше спасіння. Твій Син, помираючи, віддав Тебе нам за нашу матір. Чи ж не будеш ти тоді для нас, як проголошує твій солодкий титул, неустанною заступницею? О Мати неустанної помочі, через болісні страсні смерть Твого Божественного Сина, через невимовні страждання Твого серця, Відкупительку, благаю Тебе найсердечніше, випроси у Твого Сина благодать, якої так прагну і якої так потребую.